Сьогодні 15 травня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання Запоріжжя. Зараз буду висаджувати, вірніше перевалку робити помідорчики Кантос у відкритий ґрунт. Поробила своєю сажалкою ямочки, гарненько пролила водичкою і зараз буду робити перевалку помідорчиків Кантоса. Коріння вже дуже гарно заплело весь об'єм стаканів, тому вже почитала, що весь тиждень будуть дощі йти. А тоді думаю, та ні, коренева дуже вже, дуже вже заполонила весь стаканчик, всі ємності стаканчиків. І вже чекати нікуди. Хай, якщо і під дощ попадуть, то не страшно, хай попадають і під дощик треба. Так що зараз буду висаджувати, перевалку робити. Показую, як я роблю перевалку, може хто не бачив. Отак поставила стаканчик з рослинкою, а тепер мокреньку землю підгортаю під рослинку. Ну, вона буде вже без стаканчика. Це я показую, як я роблю. Підгортаю отак от під рослинку, а тоді вийму рослинку, витягну її з стаканчика і зроблю перевалку. Це щось. Так, ой. Так, тоді витягаю стаканчик з рослинкою. І получається ямочка така. А тепер буду витягати рослинку з стаканчика і робити перевалку. Зараз витягла рослинку з стаканчика і тепер буду опускати її в ямочку. Так, раз. І все. Перевалка зроблена. Зараз іще одну покажу. Так от витягла з стаканчика. Коренева вже, бачите, яка коренева. О, блядь.